Простий рецепт смачного м'ясного холодцю. М'ясо, свинина, необрізні ребра
та рулька.
Замочуємо на годину у холодній воді. Потім перекладаємо у каструлю, доводимо до кипіння і першу воду зливаємо. Знову м'ясо заливаємо холодною водою, додаємо цибулю, перець горошком, часник. Важливо! М'ясо повинно займати одну третину ємності, в якій будете варити. Доводимо до кипіння, потім варимо на мінімальному вогні п'ять-шість годин. За годину до готовності солимо. В кінці перчимо та вкидаємо лавровий лист. Далі знімаємо з вогню. М'ясо викладаємо окремо. Бульйон проціджуємо через сито. М'ясо відділяємо від кісток та розкладаємо по тарілках. І заливаємо бульйоном. Поміщаємо тарілки у холодне місце, щоб холодець застигнув.